Це була ідея Вольта. Вольт запропонував зробити проект. Відправною точкою була його робота ось ця, яку він зробив в Соледарі, Солерос, на резиденції. І ми почали говорити, які там є сенси. І потім зійшлися на тому, що в мене є роботи, які можуть бути дотичними, які можуть розвинути ці сенси. Основний меседж, основний там сенс – це відсутність і потенція присутності. Тобто основна ідея цієї виставки – це те, що відсутність ніколи не є абсолютною, і відсутність – це можливість нової присутності. Кожна серія, кожна робота цього проєкту якось візуалізує або метафорично підходить до цієї теми. Тема от відсутності і присутності, вона виявилась такою наскрізною для нашого світосприймання от саме зараз. Ми там в наших розмовах ми зрозуміли, що ми досить емоційно за останній час вигоріли. Хотілося б поговорити про цю емоційну пустку, і про відчуття часу, яка зумовлена цим якимось емоційним вигоранням, тим, що наприклад, ти живеш ніби завжди сьогоднішнім днем. Немає ні майбутнього. Майбутнє – це якась така ефемерна перемога, яку ми всі чекаємо, але ніколи не знаємо, коли вона настане. Натомість минуле, я спіймав себе на думці, що ось, наприклад, я вже насправді не пам'ятаю, що я відчував, коли були блекаути в Києві, а це всього-навсього півроку пройшло. Для мене це ніби інше життя. Тобто такий потік подій, такий насичений, і всі ці події настільки ескалуються, що ти пам'ятаєш тільки крайню подію. І минуле, насправді, таке ж саме ефемерне, так само швидко стирається із пам'яті в цьому такому дуже стресовому і травматичній реальності, в якій ми живемо, як і майбутнє. І ми подумали, що це можна якраз поговорити через наші роботи, де якось будуть або зображені діри, як на моїх роботах, або ж обіграна ось ця відсутність міст зруйнованих, або ж присутність фантомного майбутнього, як на роботах Вольта. Тут представлені дві мої серії.
І три Вольта проєкти. У мене фотографії, я їх знімав, усі ці фотографії в Ірпіні, більшість в 22-му році. І це серія «Лиця» і серія «Нові трави». А Вольт свою роботу «Солерос» зробив на резиденції ще до війни, до повномасштабної війни в Соледарі, і дві роботи інші спеціально зробив для цього проєкту. Спочатку я відштовхувався від його готового проєкту, шукав у своїх роботах речі, які б рефренили із цією роботою, а потім він уже від моїх шукав свої власні рефрени і створював роботи для власне цієї виставки.